Роботу на всесвітньому конкурсі найкращих дитячих екологічних ідей.
По-перше, я, звісно, хочу всіх подякувати за нашу таку можливість. Це дійсно дуже корисно для дітей, адже ми, діти, можемо показати та зробити внести якийсь маленький вклад зробити в екологію, розповісти, як ми бачимо майбутнє. Адже важливо не тільки сьогодні, але й те, що буде далі. Наше майбутнє, ми маємо зберегти нашу планету. Дякую.
Дуже приємно, але ти, коли брала участь, ти не знала, який буде перший приз, але скажи, будь ласка, ти мріяла поїхати до Японії колись?
Так, у мене є дві мрії – це Італія і Японія.
Ну, ти бачиш, вже одна вже здійснилась, а в Італії ти ще не була. Так що я думаю, що якщо ти будеш приймати участь, нема нічого неможливого. Вже одна мрія стала реальністю. Ми хочемо вручити тобі сертифікат, поїздку до Японії і побажати тобі приїхати та всім розказати, що ж ти бачила. Країна, страна восходящего солнца. Щось там таке цікаве. Хочемо тобі подякувати ще раз. І я думаю, що кожен з вас буде мати можливість реалізувати мрію. Таку ж саму мрію, яка стала реальністю сьогодні. Дякую тобі.
Дуже дякую.